Дорогі брати та сестри, присутні в залі і не присутні в залі, хто дивиться нас на нашому каналі, приятелі церкви, ми дуже раді тому, що ви дивитесь, що ви підтримуєте, що ви пишете коментарі, що ви якісь даєте пропозиції. Це дуже приємно. Дякуємо навіть і за таку, як би сказати, правильну, справедливу критику. І це потрібно, щоб ми краще працювали. Але дійсно, я підкреслюю справедливо. Інколи просто читаєш такі речі, які думаєш, чи думала людина, коли вона писала ті речі. Для вашої уваги кілька хвилин для оголошення. Оголошую про те, що я, я ще раз підкреслю, багато наших братів живуть зараз в силу військових дій, живуть і сестри живуть за кордоном, в Англії, в Сполучених Штатах, в Німеччині, в інших країнах. Їм цікаво життя церкви. Я сьогодні оголошую про те, що ми розпочали перекриття даху дому молитви, розпочинаючи з того даху над житлом Василя Івановича і там над тою готелем тим невеличким, розпочато перекриття даху дому молитви. Будемо просити у Господа хорошої погоди, сприятливої погоди, щоб ця робота пройшла успішно. Далі, цього тижня я мав можливість бути в районній лікарні, і ми побачив потребу там, і в хірургічний відділ нашої районної лікарні ми передали одне ліжко, яке отримали з Німеччини, із місії милосердя Табея від Вальдемара. Отримали, Дюка отримали оцей, оце ліжко і передали, за що отримали велику подяку, і також прохання ще на кілька ліжок в травматологію. Цього тижня, наступного тижня ми відвеземо і туди ще два ліжка. Ми, це, це ці ліжка, які на, на пульті піднімаються, роблять, а також і матраси, я їм відвіз і спеціальні матраси на ці ліжка. Повідомляю про те, що в четвер вечором був, закінчився дитячо-підлітковий табір. Дитячо-підлітковий табір закінчився. Підлітки, ви чуєте мене? Як вам табір сподобався? Дуже сподобався. Я чув, що вам, вам дали завдання написати, що вам сподобалось і що не сподобалось. Так я чув, що вам не сподобалась лише одна річ. Яка річ?
Мало днів.
А, то дві речі. Мало днів і ще.
Що ми не жили в таборі.
І що ви не спали в наметах. <laughs> Добре. Їм не сподобалось дві речі, які, які, які у нас були відсутні. Тому я, я не розумію, чого могло не сподобатись те, що відсутнє. <laughs> Тобто у нас не було наметів, і в нас не було, і, в, і каже, замало днів.
Е, так, мало днів. Нема сьогодні не той час, щоб нам дуже багато днів уділяти для таких таборів. Але невеличкий підсумок попросили мене сказати. Після обіду ви побачите виступ, що за ці дні навчились наші діти, буде повністю підлітковий виступ на другу суботу дитячий. І так само ви, ми побачите в найближчий час відеозвіт. А зараз я коротко дякую по проханню керівників цього табору. Подякувати Струк Артему. Його немає, так? А, він на кухні. Струк Артему і Ірашову Павлу. Піднімись, Павло. Струк Артему і Ірашову Павлу за те, що кожний ранок вони проводили духовне служіння. Артем став проповідником, розпочав свою духовну кар'єру проповідника, свій духовний ріст, будемо казати таким духовним словом, з проповіді для підліткової групи. Вам подобались проповіді Артема?
Так.
Так? То другий раз запросите його в табір?
Звичайно.
Звичайно, добре. Е, наступне. Подяку, е, щира подяка Гуменюк Андрію і Гуменюк Марку за чудові спортивні змагання, які вони проводили для підлітків. І особливо мені сказала дітвора подякувати за лазню. Сподобалась вам лазня, яку напалив Марко, і ви мали можливість в тій лазні грітись і стрибати в річку, в басейн, який був зроблений на річці.
Так.
Ми називаємо його Бовч. Далі ще одна подяка Бойко Тарасу і Гуменюк Андрію за поїздку в Солотвино. Подобалось Селені озера?
Дуже.
Добре. Значить, ви знаєте, і мені сподобалось, так. Я вирішив, що ще раз поїду десь. Е, так, Бойко Тарасу і Гуменюк Андрію за поїздку в Солотвин також подяка. Ну і особливо велика подяка кухарям. Вони дуже гарно готували. Всім кухарям велика подяка. Е, вони мені кажуть, добре, що один раз ми готували, бо якби так три рази треба було, то взагалі. Ну, трошки було трудно, тому що в нас е, і пластуни годувались на тій кухні, і трошки було важко. Але ми послужили і нашим дітям, і дітям із міста Дніпра. Е, у касі підлітковій, е, ці підлітково, дитячі підліткові кас, е, діти і підлітки збирали гроші на поїздку, на харчі і так далі. У них в їхній касі загальній залишилось п'ять тисяч триста тридцять вісім гривень. Вони порадилися, були збори зібрані, порадились, і прозвучала пропозиція пожертвувати ці кошти на скважину в Херсон. Так? Ми приймаємо, і ці кошти будуть передані Бойко Тарасу і будуть використані по тому, як ви забажали, на скважину в Херсон.
Е, завтра цей табір у нас закінчився, але завтра або в понеділок ми приймемо діток з Білозірки з Херсонського, з Херсонської області. На два-три дні, максимум три дні, вони просять, капелан Геннадій Лебедєв організував виїзд діток з Білозірки з тих затоплених вулиць, які були затоплені. Там у них і житла нема такого, і вони ніколи не були в Карпатах. Це, це маленькі дітки. Це дітки, навіть, мені здається, навіть до дванадцяти років. Я бачив на відео, їх бачив, це маленькі дітки. шістнадцять разом з дорослими. І Геннадій попросив, каже, там в Чернівцях, де вони зупинились, в Бергаметі, немає таких якихось, якихось кудись їх повести, показати, крім горів. І він каже, чи не взяли би ми на три дні і не показали їм Яремче, Скали Довбуша, все те, Буковель і, можливо, Солені озера. І тому в неділю або в понеділок ми приймемо. Я не знаю такого слова «ні». Нікому не відмовляю, хіба то причини будуть якісь такі, що нарушуються наші духовні принципи, то я відмовляю. А я не відмовляю, тому що пише Слово Боже, хто й просить, не відмовляй. І, відповідно, буду знову звертатись до вас, бажаючих допомогти, щоб цих два-три дні їх погодувати, ми їх розмістимо, у нас в готелі вони будуть жити, ну і вже далі ми їх відвеземо.
Це село постійно обстрілюють.
Прошу.
Це село постійно обстрілюють.
Так, це село постійно обстрілюється. І зараз це село обстрілюється, Білозерка. Обстрілюється, і діточки, діточок вирішили трошки вивезти, хоча б скільки, кілька, якусь невелику кількість, може буде мінятись, потім ще других будуть вивозити. І я дякую капелану, що він проявив таке бажання. Він не, там, я був в тому селі, ми були з Тарасом в тому селі, і ми знаємо там дійсно ті нужди і так далі. І тому просто коли він звернувся до мене, ми, і, а ми в цьому селі вже були і знаємо, я відмовити не можу. І ми будемо їх приймати і будемо їх возити. Е, да, і в зв'язку з цим навіть хочу далі продовжити і сказати, що у цьому селі Білозерка ми починаємо буріння першої скважини. Цього тижня я вже домовився, все. Чоловік скинув нам тисячу по тисячу триста гривень за метр. Ми переговорили, що ми будемо постійно з ним працювати. Я кажу, там високі досить ціни, але він сказав, що він по тисячу гривень за триста за метр бурить, кладе все, кладе пластмасову трубу, все, і це всього тисяча триста гривень. І ми розпочинаємо перше буріння скважини. Жаль, я не зможу бути на початку цієї першої скважини, яка почне буритись, але там є служитель, який буде за це відповідати, тому що, ви знаєте, кожний раз, коли я підходив ближче до цієї проблеми, я завжди бачив якісь нюанси. Тому я завжди казав, можливо так, можливо, ми ще воду привеземо. Побачив, що воду возити немає змісту, це великі розтрати. Потім подумали, треба бурити. І коли ми зв'язалися, коли я переговорив, зв'язався з місцевим пастором, який живе в Комишанах, Францом Класеном, верніше його сином Віктором Класеном, а батько Франц Класен живе в Комишанах, то вони мені сказали, що там бурили сто двадцять метрів, води доброї немає. Є район, в якому доброї води немає, а ви бурили двісті метрів, і триста навіть метрів. Ну немає. Тому, відповідно, знову не можемо викидати гроші і там якийсь піар, що ми велику криницю там виберемо. Тому будемо бурити криниці там, де цей чоловік, який бурить уже роки, знає, що є добра вода в тому районі. Значить, краще люди будуть там довозити п'ять, шість чи сім кілометрів добру воду, ніж ми звідси тисячу кілометрів. Тобто виходимо з тих обставин, бо є така місцевість, де доброї води немає, навіть на великій глибині. Тому перше, де добра вода є, це село Білозерка, Комишани рядом це село, в якому, але в тому районі вже кілька є криниць, і ми там ще виборуємо одну скважину в Білозірці. Ми розпочинаємо цього тижня. Дякую всім, хто пожертвував. Ми маємо, Тарас зробить звіт, скільки ми маємо вже після цієї першої криниці, як обійдеться, зробить звіт, і ми будемо бачити, скільки, наскільки ми ще маємо скважин. Будемо про це молитись, щоб була знайдена жива вода. Дуже прошу вас про це молитись. Буду молитись особисто і вас прошу молитись. Наступне оголошення. В терапії Надвірнянської районної лікарні лежить наша сестра Романюк, яку в похилому віці я хрестив, ви знаєте, вона лежить разом зі своєю дочкою. Але так, така мама дуже така, ну, дуже хвора, їй, в неї, в неї, їй потрібний догляд. Інколи каже мені мама, дочка Марія, каже, інколи я не можу просто навіть її лишити на кілька хвилин, щоб піти купити, купити там ліки якісь і так далі. І тому я дав їй свій мобільний і сказав, дзвоніть, ми будемо вирішувати всі ті нюанси і проблеми. Тому слідкуйте в нашій групі, можливо так, що я напишу в групі, хто знаходиться в Надвірній, будь ласка, заїдьте, завезіть то і то. Але час від часу дивіться дописи в нашій церковній групі. І відвідайте, будь ласка, хто буває в Надвірні. В неділю на дев'ять, завтра на дев'ятнадцять нуль нуль прошу прийти дияконів, служителів, а також всіх братів і сестер, хто хоче за певну пожертву, як йому Бог на серце покладе, якусь придбати річ, яка не є першочергової необхідності для жителів Сходу. Їм не потрібно фарби для, для малювання, їм не потрібні е, е, полотна. І багато такі є речі, які їм не потрібні, такі як першочергові. Якщо там будуть діточки, котрі малюють, ми щось подаруємо. Їм необхідно сьогодні електроприлади, побутова техніка, їм необхідна криниця і так далі. Тому, е, тому я згодився це взяти, ці пожертви, бо так і сказав мені цей брат, каже, ви ж можете просто на пожертву віддати тим, хто хоче це мати, на якусь певну пожертву, а ці пожертви використати для Херсонщини, для людей, для жителів затоплених сіл. Ну і останнє оголошення, розмовляючи з е, сестрами господар, господинями е, е, Надвірнянської районної лікарні і травматологічного, і е, хірургічних відділів, там запов... багато дуже наших воїнів лежать, дійсно, е, більшість місць заповнені нашими воїнами з різних місць. Отака, отакі, їм потрібні шорти. Їм дуже потрібні шорти. Спека, вони в таких військових тих прийшли, не всі, а ще раз повторюю, в основному це солдати, воїни зі Сходу. Чогось їх сюди дали на захід так, переслали. Тому, будь ласка, зберемо шортів. Я вже піду, може, в секонд-хенді, хто з вас буває, купіть, е, то недорогі вони шорти, і ми подаруємо ці шорти цим нашим воїнам, які будуть постійно нові приїжджати. А також ми подарували гель для прання. Дуже втішилися там ці господині. Ми подарували їм на двісті вісім стір, стир, прань, прань гелю. Ось дякую всім жертводавцям. Дякую, дякую, дякую. Як кажуть пластуни, дякую, аж підскакую. І підскакують. Підскакувати не буду, але всім дякую. Хай Бог благословить вас. Амінь.